Брати і сестри, я щиро вдячний Богу за те, що Він побудив мене і дружину сьогодні бути у вас в собранні святих. Дякую Богу за те, що Він направляє наші дороги. Ми думаємо сьогодні так, що завтра буде так, а виходить зовсім не так, як Бог хоче, щоб ми були там, де треба. Колись я стояв на зупинці біля Куни, на зупинці в Куні селі. Чекаю автобус. Я ще тоді був на місії. Чекаю автобус, що він мене підвіз. По-моєму, я їхав в Ладижин. Чекаю автобус, а його нема. Один проїхав, частний транспорт. Але дивлюся, що я вже не встигаю. Пішов я в Кунянську церкву. І приходжу до брати, якраз зібралися на молитву, я кажу, сьогодні я планував бути в Ладижині, але нема транспорту, не було чим добратися. Та й прийшлось до вас іти. А брат мені каже, Бог наперед запланував, де тобі бути. Так що, якщо ти сьогодні тут, значить на це Божа воля. І ви знаєте, чому ми сьогодні тут зібралися, якщо так подумати? Колись Бог задав таке питання Іллі: Ілля, чому ти тут? А він сказав, возрівнував я про Господа мого Саваофа. Він ще раз запитав, Ілля, чому ти тут? А він говорить, я возрівнував. Я ревную за Бога свого, Господа Саваофа. І також ми прийшли сьогодні, і знаєте, віруючі люди, вони ревнують за діло Боже, вони ревнують за народ Божий, вони ревнують, щоб кожен з нас і вся церква, як брат казав вже, перший брат, щоб ми були в єдності, щоб ми підтримували друг друга. І щоб ми, Господи, служили друг другу дарами, щоб ми могли назідатися через Слово, щоб ми могли це Слово передавати другим людям, щоб церква Божа була жива і діюча. І Слово Боже нас очищає. Ми приходимо сюди для того, щоб воно очистило нас. І як колись Ісус сказав ученикам, ви вже очищені через Слово Боже, яке я проповідував вам. І ви знаєте, це перша, як би сказати, проповідь моя на тему духовна мотивація. Що нас пробуджує робити те чи інше?
І, як я вже сказав, перше, таке запитання, що нас спонукує або побуджує слідувати за Христом, йти дорогою спасіння? Бог створив церкву. Це зібрання святих. І те, що ми всі тут разом, Святий Дух нас навчає, наставляє на всяку істину. Як Слово Боже проповідується, то ми це Слово приймаємо, і всі ми якби куштуємо чи приймаємо від одного джерела. І таким чином це нас приводить до єдності. І Слово Господнє, яке говорить про дім, який Бог створив, Ісус Христос сказав: «Я створю церкву мою, і ворота пекла не здолають її». І також ще в Старому Заповіті ми читаємо такі слова. Ісая говорить в 55 розділі, 7 вірш, Ісая 55, 7. «Я приведу на святу гору мою і потішу їх в моєму домі молитви. Все спалення їхнє та жертви їхні будуть приємні на жертвеннику моєму. Бо дім мій назветься домом молитви для всіх народів». І ви знаєте, я молюся за всіх віруючих, за всіх особливо вірних, тому що в нас зараз така ситуація, яка в Україні, що потрібно молитися не тільки нам, не тільки церкві, яка в Україні, а щоб всі вірні по всьому лицю землі, щоб вони возносили молитви, моління, благодаріння за всіх людей. І особливо в нас зараз велика нужда, щоб ми молилися за наш народ, за наших воїнів, які захищають нас. І щоб ця війна закінчилась, і щоб настав мир і спокій. Я молюся за те, щоб мені дожити до того часу, щоб я ще побачив ноги благовісника на горах, який буде возвіщати мир. Я молюся за те, щоб дійсно настав мир, і ми ще побачили добрі дні в своєму житті. Ми побачили тих друзів, яких Бог приведе, коли вже не треба буде тікати від тих, хто ловить і відправляє на фронт. А буде свобода така, щоб люди не боялися йти в дім Божий. І зараз це велика проблема, що дійсно багато людей зараз і хори розпадаються і так далі, тому що багато чоловіків, братів не можуть йти в дім Божий. Або ситуація така нелегка. І тому перше, що, ви знаєте, що нас побуджує йти в дім Божий? Колись в нас було свято велике в Гайсині, знаєте, і багато людей з різних вуличок тако стікалися до церкви.
І я теж поставив машину свою, тако підійшов, став перед Дімом Божим, тако, ну, помолився, внутрішньо помолився Богу. А стоять жінки, які біля криниці, які воду набирали там. І бачу, багато людей на свято збирається в Дім Божий. І одна із жінок каже: і чого вони сюди йдуть? Чого вони сюди йдуть? Наче їм тут медом понамастювали. Да. І ми були на святі, я тако дивлюся, споминається таку цієї жінки, ці слова цієї жінки. І приїжджаємо після того в одну церкву, нам мед виносять. Хориста ми приїхали, нам там мед виносять. Приїхали в другу церкву, і там нам мед виносять. Да. І ми думаємо, дійсно нам тут медом понамастили, якби в прямому і переносному змислі. Але Слово Господнє, воно слаще, слаще меда і слаще по-російськи. Капель сота, да. Слово Господнє, і дійсно, хто вкушає від цієї духовної скарбниці, той дійсно насолоджується своїм життям. І тому мотивація дійсно освящатися через Слово. Мотивація служити друг другу своїми дарами. Мотивація йти в церкву – це тут проповідується Слово Боже, яке нас очищає. Це місце, де прославляється Господь наш. Це місце для спілкування з віруючими людьми. Це місце, де ми дійсно насолоджуємося, перебуваючи в нашому єднанні і в'єднанні своїм Творцем, який нас створив. І що я хочу сказати? Ну, дуже важливо, щоб ми це ревністю ми не оставили ніколи. Щоб ми ревнували, постійно ревнували за це, перебуваючи в домі Господньому, і завжди бажали тут бути, як казав Давид в свій час. Колись нас в Гайсині запитали таке запитання брат, пастир, хто із віруючих, підніміть руку, хто ні разу не пропустив ні одного служіння. Є такі в нас? Сестра Тося в нас така була, касір церкви. Вона говорить, я ні одного собрання не пропустила за все своє життя. І вона прожила 90 з лишнім років. Ну, друга причина, що яка мотивація, яка побуджує нас іти дорогою, слідувати дорогою спасіння, це ми читаємо про це 2 Коринфянам, 5 розділ, 14-15 вірш. 2 Коринфянам 14, 5 розділ, 14-15.
Бо любов Христова обіймає нас, що міркуємо так, що коли один помер за всіх, то всі померли. А Христос помер за всіх, щоб ті, що живуть, вже не жили для себе, а для того, хто помер за них і воскрес. Ви знаєте, жити для того, хто за нас помер і воскрес. Христос за всіх помер, щоб ми вже не для себе жили. А Він взяв нашу смерть на себе. Він зайняв наше місце на Голгофі, де ми як грішники, розбійники, повинні були зайняти. Але Він зайняв наше місце. І тепер, коли Він за нас вмер, щоб дати нам життя, щоб ми вічно жили, то ми розуміємо, що потрібно жити для Христа. На Востокі є такі, хто, може, бачив такий фільм, хто особливо з дорослого віку. «Біле сонце пустині». Такий фільм є, хто бачив. І там цей чоловік, Сухов, главний герой цього фільму, він відкопав чоловіка, якого басмачі закопали в землю, зарили в землю, тільки голова була. Вони його якби таким чином присудили йому смерть. Але він його відкопав і він його спас. І цей чоловік, Саїд його звати, він постійно, де був Сухов, він його спасав, різних, допомагав йому чим міг і спасав його також від складних обставин життя. Тобто на Востокі є така тенденція, є такий, можна сказати, а? Да, така особливість є, що якщо хтось вмер, хтось спас душу людини, то ця людина вже служить цій людині, яка його спасла. І нас Христос спас. І ми це віруючи розуміємо, що ми повинні вже не собі служити, а служити нашому Господу Ісусу Христу. І таким чином ми бачимо, мотивація нас побуджує служити тому, хто за нас вмирав і хто пройшов перед нами цю дорогу спасіння. Євангелія від Іоанна ми читаємо 12 розділ, 26 вірш. Євангеліє від Іоанна ми читаємо. Хто служить мені, нехай іде вслід за мною, і де я, там і слуга мій буде. І хто служить мені, той того вшанує Отець мій. І ми бачимо, це побуджує нас нести служіння, нести труд, трудитися для Господа, щоб Його ім'я прославлялось в нас і через нас, в нашому житті.
І це друга мотивація, яка, як я вже говорив, якщо Христос вмер за нас, то це побуджує нас, щоб ми вже жили для того, хто за нас вмер і хто за нас воскрес, для нас воскрес. Третя мотивація, яка побуджує нас слідувати за Ісусом Христом, це що нас побуджує нести благу звістку. І найперше, ми бачимо, що Дії святих апостолів 1:8, ми читаємо такі слова. Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і будете мені свідками в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і аж до краю землі. Ви приймете силу, яка буде побуджувати вас нести благу звістку. Приймете силу. І це важливо. Важливо те, що вона нас побуджує. Коли ми маємо силу, то ми маємо бажання трудитися для Господа. Якщо немає у нас сили, то ми будемо сидіти чи то в телебаченні, чи в комп'ютері. І ви знаєте, але Господь дає не тільки силу нам, дає мудрість, дає нам слово, передати слово в силі Духа Святого. І ви знаєте, що важливо? Що важливо, в Дії святих апостолів ми читаємо такі слова. Дії святих апостолів, 11 розділ, з 19 по 23 вірш. Дії святих апостолів. Зараз одну хвилинку. Дії святих апостолів 11:19. А ті, що були розсіяні через переслідування, яке сталося в зв'язку зі Стефаном, прийшли аж до Фінікії, Кіпру і Антіохії, не проповідуючи слова нікому, крім юдеїв. Але були між ними деякі мужі з Кіпру та Киринеї, які прийшли в Антіохію і промовляли до елінів, проповідуючи Господа Ісуса. І далі. І рука Господня була з ними, і велике число увірувало та навернулося до Господа. І звістка про них дійшла до церкви в Єрусалимі, і вони послали в Антіохію Варнаву. Коли ж він прийшов і побачив благодать Божу, то зрадів. Половина остання 23 вірша.
Ви знаєте, коли ці віруючі, які євреї, які жили, ми читаємо, на Кіпрі і Киринеї, коли вони почали проповідувати слово язичникам, і слово вони передавали в духі, і язичники з вірою прийняли це слово, то благодать Божа зійшла на них. Що нас побуджує в цій ситуації? Нас побуджує те, що якщо ми також будемо передавати слово душам невіруючим, душам, можна сказати, не можна сказати невіруючим, а людям цього світу, гріховного. Передавати слово з вірою, і вони з вірою приймуть це слово, Божа благодать зійде на них, як і в цьому випадку. І ви знаєте, те, що апостоли, те, що послідовники вже апостолів, це ми читаємо вже діяння святих апостолів, коли було гоніння під час, коли вже ніс служіння Тимофій. І Павел говорить, а ти не бійся, не бійся те, що гонять, не бійся те, що садять в в'язницю. Ти йди проповідуй Євангеліє Боже, проповідуй Слово. І таким чином, тому що в різних складних обставинах, і коли в нас були в тюрмах віруючих, за віру садили в тюрмах, в тюрмах відроджувались душі, які передавали їм слово тим, хто був невіруючим, і там Бог приводив людей до спасіння. І таким чином ми бачимо, що благодать Божа діє. Благодать Божа діє, коли дійсно ми передаємо слово, і Дух Святий нам дає силу для цього, і люди, які приймають слово, то тоді благодать Божа сходить на них. І тому блага звістка, як важливо в цей останній час, коли церква трошки, як би сказати, в такому затуханні, але важливо нести благу звістку. Далі. Слідувати за Христом, щоб мати життя вічне. Слідувати за Христом, ви знаєте, я тако, коли слідування за Христом, я коли почав дивитися на ці місця, де написано про життя вічне, то дуже багато в Євангелії написано життя вічне. Хто, наприклад, Ісус каже, віруючий в мене, віруючий, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. Тобто слово життя вічне в Євангелії буквально на кожному кроці можна прочитати про вічне життя. І ви знаєте, що на превеликий жаль зустрічаються люди, які не вірять в вічне життя. І багато таких людей, які не вірять, що є спасіння, не вірять, що є загробне життя. І тому, знаєте, що дуже важливо, щоб ми розуміли, що Бог приготовив для нас вічність на небесах. І це багато місць є, де Бог говорить про це. Євангеліє від Матвія, 19 розділ. Я хочу прочитати. Євангеліє від Матвія, 19 розділ. 16, 21, 27, 29 вірш. Там багато написано, я виборочно взяв вірші. І ось хтось, підійшовши, сказав йому: «Учителю добрий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» 21 вірш. Ісус сказав йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною». І 27. Тоді Петро сказав йому у відповідь: «Ось ми залишили все та пішли слідом за тобою. Що ж буде нам?» І 29. Кожен, хто залишить доми, або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або поля раді імені мого, одержить стократ, у стократ і спадкує життя вічне. Як я вже говорив про вічне життя, тут говориться. І цей багатий юноша, він також хотів, питав про вічне, як йому наслідувати вічне життя. І ви знаєте, що цікаво, я коли тако представляю цю картину, євреї, да? Петро. І він задає таке питання. Він таке задає питання. А що я буду з цього мати? Що ми будемо мати, ми послідували за тобою? А що ми будемо з цього мати? Ви знаєте, споминаючи, коли євреїв дуже багато у нас жило, я пам'ятаю, що я був в дитинстві і зустрічався з багатьма євреями. І з Михаїлом Ізраїлем ми їздили колись групою, вже покійний брат, який ушов в вічність. І євреї дуже, дуже любили задавати таке питання: а що я з цього буду иметь? Знаєте? І дивлячись на це, що Петро задає, так подивлюся, Петро це єврей, знаєте? І він каже, а що я з цього буду мати? Що ми будемо з цього мати, що ми послідували за тобою? А Ісус каже, ви будете мати во стократ від того, що ви маєте зараз. Хто послідував за мною, той буде мати в 100 разів більше і унаслідує життя вічне. І це якраз побуджує нас, що ми розуміємо те, що Бог дасть нам во стократ дасть, в 100 разів більше. Що Бог дає нам не просто так, що ми ходимо тут сюди в Дім Божий, а ми будемо мати життя вічне. І це побуджує нас слідувати за Ісусом Христом.
І п'яте, останній ще один пункт. Я хочу сказати, що мотиваційних таких ситуацій, ну, в Біблії, таких прикладів дуже багато. Є повелительні глаголи, є, як би сказати, слово, яке побуджує, є, може коснутися слова, ми можемо читати Біблію, і воно може нас затронути десь, і нас це буде якби побуджувати до того, щоб дійсно поступати по Слову Господньому. Я якось читав з дружиною місце Святого Письма, і там 90-й псалом, і там такі слова. Щит, 90-й псалом, зараз. 90-й псалом, і він торкнувся мене. <clears throat> Щит і оборона, правда його. Вибачаюся. Щит і істина, щит і оборона, істина його. І ми, коли, ви знаєте, розуміємо, що Господь наш хранить тільки в тій ситуації, коли ми уповаємо на Бога в різних складних обставинах життя. Я спомнив, в мене був такий випадок, що був на производстві я працював, і відірвалося кусок стекла і летіло у мене, прямо в лице. І якась невидима рука мене тако взаді взяла за куртку і відтягнула мене від цього місця. І мене стекло полетіло не в лице, упало, мені вдарило в бідро. І таким чином я так розумію, що Бог мене спас від цієї ситуації, яка була дуже така нелегка. Ну і п'ятий пункт – мотивація отримати нагороду. 1 Коринфянам ми читаємо, 1 Коринфянам 9 розділ 24 вірша. Хіба ви не знаєте, що ті, що біжать на змагання, біжать усі, але один одержує нагороду? Біжіть так, щоб одержати. І кожен, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, а ви не тлінний. І тому я біжу не так, як на непевне. Б'юся не так, щоб от тільки бити повітря, але стримую і приборкую тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитись недостойним.
І тут ми читаємо про те, що Бог для нас дає нагороду. Бог для нас приготовив нагороду. І для того, щоб отримати цю нагороду, потрібно від багато чого залишити в своєму житті. Найперше, щоб нічого гріховного в нашому житті не було. Тому що, як він порівнює спортсмена, який біжить, то він багато що робить для того, щоб він тренується, і в нього спеціальна дієта спортивна для того, щоб виграти тлінний вінок. Я колись був спортсменом, то я розумію те, що як багато треба було в своєму житті відказуватись від багатьох чого, щоб якісь результати були спортивні. А тут в духовному житті мотивація. Мотивація, яка говорить про те, що Бог приготовив нам <clears throat> нагороду. І її треба старатися прикладати зусилля, щоб отримати цю нагороду. І тому, брати мої та сестри, слава Богу, що є церква, яку створив Бог. Слава Богу, що ми можемо приходити в церкву і тут знаходити спокій для своїх душ. У нас можуть бути різні складні обставини життя, але Господь наша потіха. Ми приходимо в церкву, Він нас заспокаює, Він нас укріпляє, і Він нам допомагає во всіх трудностях нашого життя. Дякуючи Богу, що ми можемо мати все необхідне для того, щоб нести благу звістку. Бог дає силу для цього, щоб ми могли нести благу звістку. І мотивація, яка нас побуджує до цього, щоб нести благу звістку, те, що ми знаємо, якщо ми донесемо слово невіруючій людині, чи просто людині, яку пошле нам Бог, і слово наше коснеться серця цієї людини, то благодать Божа зійде на цю душу. Також розуміння того, що Христос помер за нас, розуміння того, що Він зайняв наше місце, це мотивація служити тому, хто за нас умер і для нас воскрес. І те, що, як я вже говорив, щоб мати життя вічне, Це також побуджує нас слідувати за Ісусом Христом. І те, що останнє, це мотивація отримати нагороду. Хай Господь нас благословить, хай Господь нам допоможе. Ви знаєте, виконати Слово Господнє – це нелегко. Слово Господнє, воно часто тако думаємо, а чи можна виконати те, що Господь нам посилає в нашому житті? Чи як поступати по Слову Божому, яке нас побуджує, там, жити свято, не грішити і так далі. Але коли ми в своїх молитвах ми просимо Господа, щоб Він допоміг нам, щоб Він нас укріпив, щоб Він дав сили протистояти злу, щоб Він дав сили проповідати Євангеліє, щоб Він дав все необхідне для того, щоб ми виконали волю Божу і отримали обіцяне від Нього. Йому слава за все, хай лине з наших сердець, слава великому Богу, Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.